У кривому розі оголошено триденну жалобу за загиблими через абсолютно жахливу атаку росіян по місту 4 квітня неможливо без болю сприймати те, що витворяють окупанти. Удар по кривому рогу забрав найбільше дитячих життів за одну атаку з 2022 року. Пане Іване, Путін здійснює терор проти цивільних через відсутність наслідків. І Чи є надія, чи бачите ви передумови, що Розстріл беззахисних людей нарешті завершиться чи залишаються реально діючі важелі на агресора? Ми продовжуємо сподіватися на Сполучені Штати, які все ще здатні розставити акценти, завершити війну. Втім, президент Трамп каже: ми розмовляємо з Росією. Мені не подобається бомбардування. Ми хотіли б, щоб вони зупинилися. Але, пане Іване, вони ж не зупиняються. Вони не зупиняються, і на жаль, поки триває ця війна, вони зупинятися не будуть. А ми бачили навіть допис посла Сполучених Штатів в Україні, яка сказала, що ну удар жертви, але вона якось так дуже по-дипломатичному забула сказати, з чиї сторони взагалі хто запустив цю ракету, кому належала ця ракета Російській Федерації? Тобто таке враження, що якась там третя сторона, якась третя організація, такі треті люди. Запустили цю ракету приводу взагалі удару. Я ну, постійно кажу, що на жаль, тут в таких моментах треба також шукати. А, ну не провину, ні, слід в Україні всередині. Бо ми знаємо, що такі удари зазвичай коригуються людьми на землі. Люди, які знаходяться поблизу, або знаходилися поблизу цього об'єкту, які передали Російській Федерації координати цього об'єкту. Щось там не знаю, розказали, повідомили, і після цього було нанесено цей удар балістичною ракетою. Ми бачимо, як регулярна служба безпеки України майже там раз на три дні рапортує про те, що затримано коригувальника, навідника, навідницю на коригувальницю вогню, які наводили російські удари ракетні, артилерійські, безпілотники ну, удари безпілотниками. Тому я припускаю, що за деякий час служба безпеки відрапортує про те, що затримано людину або людей. Які наводили удар по місту Крову, про це якого загинуло багато людей, і багато дітей, і тут також ще треба зазначити, що це один з принаймні ударів, якщо їх там було декілька, що найменше один, він був за допомогою касетного боєприпасу, тобто не конкретно по об'єкту поцілити, а з метою знищення людей, яких людей яких вони на собі нафантазували, тут важко сказати. Звісно, ми бачили ті рапорти про якихось там найманців, якихось військових. Але та кількість журналістів і та кількість очевидців, які були на місці пригоди, не побачили жодного сліду військового. Маю на увазі, жодної військової уніформи, жодної кепки, не знаю, там фуражки якоїсь військової на місці пригоди. Тільки діти, тільки цивільні. Пане Іване, ви згадали про ось цей допис пані. Посолки Сполучених Штатів там вже був і інший другий допис, де вже вона написала, що удар був російський і висловила солідарність України ну, це вже було. Я це вже було через те, що відбувся величезний тиск, медійний на неї і в Україні і за межами України. Всі ж запитували риторично пані. Посол, а, а чого ж так? Що ж ви так дуже обережно говорите? І я думаю, після цього вона змінила свою думку. Але я кажу, що перший допис він був дуже такий аморфний, дуже. Такий Нейтральний хтось, ударив. ну таке враження, що це зазвичай такий відбувається, і не треба на це звертати увагу. Ми бачили такі ж самі плюс-мінус в попередній період дописи, ну, не дописи, новинні повідомлення від окремих мас-медіа світових, які кажуть, що був удар, але не зазначають, з якої сторони То, ну, тримають дипломатичний такий нейтралітет.